Так, то хто ви? Зайчики чи білочки? Ось! Ось воно, найголовніше питання. Знаєте, як це по-дорослому називається? Ідентифікація. Уявляєте? Треба спочатку визначитися, хто. Зайчики чи білочки, так? Ага. А знаєте, скільки таких питань є? Тьма тьмуща. І кожен з нас кожен день мусить визначатися, чи я зайчик, чи я білочка. От, скажімо, слово хвостуни. Знаєте, хто такі хвостуни? Мабуть, не знаєте, тому що хвостуни це такі істоти. От зайчики і білочки, вони хвостуни чи не хвостуни? Хвостуни, тому що вони з хвостом. А ви хвостуни? У вас хвостів нема? А якщо у деяких дівчаток є хвостики? Я вам більше скажу. Серед авторів видавництва «Фонтан казок» є один, у якого є хвіст. Знаєте, хто це? Ні, в мене нема, бачите, хвостика. А в Сергія Пантюка є. Так. А Олег Чаклун одного разу, знаєте, що зробив? От, до речі, коли Сергій Пантюк до вас прийде в гості, запросите, запитайте його, чи є в нього хвіст, чи нема. Він вам покаже, добре? А якщо до вас прийде чаклун, начувайтеся. Знаєте чому? Одного разу ми були в одній школі і взяли з собою, от бачите, там багато книжок ваших. Це ще навіть не всі. Але серед них є одна книжка, яку не треба було нам брати до школи. Тому що хтось із розумних дітей ту книжку купив, прочитав, і наступного дня школа зникла. Бачите, там така маленька чорненька посередині, «Іскра» називається. Ото книжка, в якій написано, в якій чаклун написав, як стати чаклуном. Знаєте, в якій книжці написано, в якій книжці здійснюється найзаповітніша мрія найшкодливішого учня вашої школи?
Це ти? Отам є така книжка, яка називається "Стефа і Чакалка". То оці всі найзаповітніші мрії отам у тій книжці. І я так можу говорити про кожну книжку. У кожній з цих книжок захована якась капость. Знаєте чому? Тому що фонтан... А тепер слухайте, бо тепер буде серйозно. Тому що "Фонтан казок" не просто видавництво. Ми робимо не просто книжки. Ми робимо книжки про вас. Книжки, в героях яких ви впізнаєте себе. Книжки, які дають вам постійно відповіді на оці всі питання ключові. Ідентифікації. Хто ми, зайчики чи білочки? Українці ми чи якісь, вибачте на слово? А головне, що всі наші книжки трошечки розсмішать. Тому що якщо дитина правильна, чемна, постійно сидить отак і завжди слухає все, що їй кажуть дорослі, то це неправильна дитина. А правильна дитина, знаєте яка? Дитина розумна. Дитина, в якої в голові є клепка. І вона знає, як цю клепку застосовувати. Читайте книжки "Фонтану казок" і будете мати клепку. А хто не читає, а дивиться телевізор, ну така його доля. Вірш про те, що є в кожного з нас. Знаєте, що є в кожного з нас? У кожного з нас є свій глюк. І дорослий, і малюк, кожен має власний глюк. Тато он який великий. А коли у черевики надзюрило цуценя, біснувався він півдня. Ну, а мама навпаки на півдня заціпеніла. Що ж робити? Навіть діти знають, спосіб є простий. Геть усіх нас треба вміти перезавантажити. Знаєте, де у вас кнопка перезавантаження?
Для вас також у нас є сюрприз.